Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Bloody Europe два. В Age of History два з модом Bloody Europe два. За Каджари, ну, за умовний Іран, і е, моя мета створити Перську імперію. Ми захопили досить багато провінцій. В нас я навіть забудував одну з них. Давайте забудовувати усі провінції, які п'ятдесят і більше відсотків темпу зросту. Зараз забудую фермами всі такі провінції. Тому що їх мало. п'ятдесят відсотків і більше в цьому моді мало. Є. Забудував, підбудував, розбудував так. Півтора мільйона, один і шість мільйонів населення. Османська імперія. Ти з Русньою воюєш, це хорошо, воюйте між собою. Так, це все маріонетка Русні. Тут, як я, я пам'ятаю, я тут зупинився. А, а, ну так, тут виключно маріонетки. Осман або союзники маріонеток Осман і або... Або, або так ти. На тебе також не напасти. На мушу також не напасти. Фактично лишаєшся тільки ти, Мамлюкський Іран, Ірак, на який я вже поставив армію. Судячи за все, наприкінці минулого відео вже поставив армію. Я просто іноді записую з перервою, тому... А, але тут в цій провінції ніхто не стоїть. Щось я... Я сподіваюся, я перший буду. А, ну, вони перші були, але... Але все нормально. Все, вони капнули. Це прекрасно. Забираю все. Далі ти. В тебе є союзник. Хто твій союзник? Фух, твій союзник хтось адекватний, не маріонетка. Іран, ой, Османів. Тому що Мар'яна, ну, з Османами ми зараз не потягнемо війну. Але враховуючи те, що вони зараз воюють з Русньою, то якраз таки можливо через це ми потягнемо війну з ними. І враховуючи те, що я зараз просто сто відсотків на товари поставив, і в мене населення качається. Атакуємо. Йдемо далі. А, і ви капнули. Це приємно. Забираю все, що у вас є. А самі йдемо сюди. Кувейт. Є ще Кувейт. Так, все досить сто відсотків на товари тримати. п'ятнадцять відсотків. Так, ну по ідеї тут має бути прохід між острівцями. Через острів. Так, ти... Фух, в тебе нормальний союзник, тільки де він? Ну, десь далеко, мене це не цікавить до кінця прям. Ось тут. Він теоретично через Сирію може пройтись. Але байдуже. На мене хтось напав, хто? Так, то він мирну угоду. Це треба з усіма укладати швидко мирну угоду, тому що якщо на нас зараз нападе маріонетка Осман, то це буде жахливо. Не можна, щоб ми воювали з маріонетками османів. А їх тут багато, і вони нападають чомусь на мене. Головне, що вчасно встигати мирну угоду з ними укласти. Ммм, я в контрнаступ потрапив. Неприємно. Так, я сподіваюся, ви зараз першими будете атакувати. Так, прекрасно, вони перші проатакували, потім я. Але те, що я потрапив в контрнаступ, є. Чи всі мені ваші провінції потрібні? Найкраще якраз таки не потрібно. Тільки такий собі. Ну окей. Зроблю Васалізація військової репарації і Мітані також васалізація, все. Так, в Тігран. З цим ми закінчили. Далі тільки неприємне. Далі лишилось найнеприємніше. Так, бонус так для армії беру, але досвід руснявої і османської армії буде куди більше за мій. Просто тому що вони довше, ну, вони просто між собою воюють і виснажують один одного. Тим самим набиваючи собі досвід армії. Тому я навіть не знаю, як я їх буду перемагати. Ну, типу, я просто не розумію, як. Давайте Тігран в економіку качну, чому б ні. Мені до цього більше подобалося, як вони давали економіку качати. О, у мене вже інфляція. Це прекрасно. Все в товари. Може, такими темпами наб'ю населення Осман. Або населення Русні. Османи на першому місці по силі. Це жахливо. У мене ще університет. Так, і ти нормально себе почуваєш. Так, табір постачання ще поліпшив. На армію ми два відсотки витрачаємо. Це прекрасно, бо я зараз дещо роблю. Османи з Русньою далеко не скоро припинять воювати. Нехай вони продовжують виснажувати один одного. А я, в свою чергу, буду потрохи зростати. Є все в товари. У мене два і два мільйони, я все прибираю, і зараз на цей раз я виключно товари. Я сподіваюся, десь сто кроків в мене... О, більше ста кроків покращення населення. І населення ми качаємо швидко. Ой, в мене ще одна хороша провінція. Давайте я заодно її забудую. Багдад. По рівню населення. О, я перше місце. Я перше місце в світі по рівню населення, але по економіці я на сьомому місці. Це як мінімум неприємно. Ой, на мене напало. О, ні, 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 ні. Це жахливо, швидко. Мирна угода. Ти. Швидко, мирна угода. Я не знаю, хто ви, ті, хто на мене понападали, але будь ласка, давайте швидко мирну угоду. Фух, на мене ніхто не нападає. Ну, слухайте, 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 враховуючи те, що по населенню я перше місце. У мене три чотири, в тебе чотири мільйони. Ого, ти прям, ти прям вже в Росію зійшла, зайшла. А це каже, що ти зараз зайнята. Дуже сильно зайнята. Османи. Все, вони капітулювали їх. Як вони уклали мирну угоду? Хм, по, так собі уклали мирну угоду, мені не дуже подобається. Вони забрали рівно те, що мені треба. Тобто зараз мені лишається виключно з османами воювати. Не знаю, покращити відносини. Так, у вас три і два мільйони, в мене три і чотири. І при цьому в мене інфляція. Давайте ще раз качнусь в населення. Знову ж враховуючи те, що в мене найбільш... Ну, я з податка більше заробляю, ніж з економіки. У мене економіка так... Ну, блін, у вас більше, в два рази більше за мою економіку. Хоча тут вона не до кінця працююча. Ну, ні, там трохи, прям дуже мало не працююча. У них в більшості своїй вся економіка працююча. Коротше, мені бажано мати в два рази більше за них. Ну, хоча б в півтора рази більше за них, за їх населення. І це не прям проблема, насправді так кажучи, це можливо. У мене вже п'ять мільйонів населення, дуже непогано, дуже непогано. Але знову ж, треба не забувати про одну проблему. Досвід армії, в них дуже великий досвід армії. О, прекрасно, ось тут повстанці. Давайте повстанці. Ой, бабан. Навряд чи ти ультиматумом віддаш свої провінції.
Ні. Так, можна, в принципі, поступ... не однією ж війною захоплювати можна. Чому в тебе тепер чотири мільйони населення? Якого б... А, ви дозахоплювали русню. Другу війну з руснею зробили. Ну, непогано, непогано. У них багато неасимільованих провінцій, і це прекрасно. Нехай повстанці будуть у них. Так, ти, сто тридцять сім тисяч. Так. <clears throat> Поїхали викликати. Нам в будь-якому випадку треба ж буде викликати. Викликати багато, тому почнемо потроху ось тут викликати. А, людський ресурс, все, ось так. Я встав навколо, навколо, так, хто на мене напав? Ти. Хтось. Ти хто, в тебе союзник? Його нема. Давай мирну угоду, тому що ти занадто далеко. По-друге, Сірія. А, ні, з тобою також Сірія мирну угоду, тому що я просто мене... Я не зможу зараз викликати навколо тебе. А сам Бабану оголошую війну. Так хто... Це хто на мене напав? Палу. Який маріонетка Асма. Ага. А, давайте, будь ласка, мирну угоду. Я сподіваюся, османи зараз на мене несподівано не нападуть. Прикольно. Атакую прям вздовж всього кордону з ними. Вони капнули. Приємно. Це завжди приємно. Так. Мирна угода. Всі ці війська в Тігран. Так, це все на асиміляцію нормально, будь ласка. Наскільки вони вміють на нормальну асиміляцію ставити. Так, далі. Ти, Ірак. Ти все ж таки не пряма маріонетка османів, тому спробую на тебе напасти і швидко потім укласти мирну угоду з тим, хто тебе прийде захищати. Ірак, оголосити. Вперед. За один крок захоплюємо. Мирна угода. Я просто це забираю. Та ви знущаєтесь. Назад, так. Окремо з тобою. А, це, при... це саме Ірак атакував. Так, в будь-якому сто... випадку з тобою, Бадіан, мирну угоду. Ірак. Давай я заберу ці дві провінції спочатку. Який це бред? Як так виходить, що я втрачаю провінції більше? Окей. Просто мирна угода. Як дивно, окей, ще викликай тут. Такий виклик. І добуваємо Ірак. Я сюди просто не можу зайти. Є. Мирна угода. Забираю обидві провінції. Дякую. Як завжди, дуже тупо якось це спрацювало, але нехай. Так, знову ж, напряму на маріонетки османів я не нападаю, але на союзників маріонеток зараз дозгоплю їх. Ну і на ферму, на воркшоп новий. Так, а гроші зараз повитрачаю ще на виклик. Є. Мушаша. Оголосити, оголосити. Бахрейн, що ти робиш? Бахрейн на османів пішов. Фактично. Є. Вперед, зараз швидко з вами розберусь. Я вітаю, ви капнули. Мирна угода. Забираю все. Так. Так, а вже ж ви напали на мене, але з вами також швидко мирну угоду. Є. Я сподіваюся, османи зараз не влізуть нікуди. Так, давай покращити відносини. Ну, османів не так багато національного населення. Але вони перше місце по силі все одно вважаються. Хоча в мене навіть технологій більше.
Карабах. На тебе також можна написати. Карабах. Ось тут одного виклику вистачить. Оголосити. Оголосити. Вибиваю. Забираю. Так. шістдесят три тисячі. У мене зараз армія шістдесят три тисячі, я вже ж, поки вони в таборі постачання, я якось більш-менш можу їх утримувати. Але коли ми вийдемо з табору постачання, чи потягну я їх в утримання? Окей, давайте зараз перевіримо. Припустимо, я вас виводжу. Мінус дві чотири тисячі, але тут ще інфляція шість тисяч, тобто ми все ще утримуємо, спокійно утримуємо цю армію. Ми маємо мати більше військ, ніж можемо утримувати, бажано. Так, я хочу в дослідження. Вперед, ми справді зараз швидко будемо качати технології, тому давайте в дослідження. Ну, типу, всі гроші, які є, зараз в дослідження закинемо. І таким випадку, в такому, в такому випадку я хочу стати першим місцем по технологіям. Тут Австрійська імперія зараз на першому місці по технологіям, але, скоріш за все, чисто через те, що вони з самого початку більше по технологіям. Але тепер ми найбільше по технологіям. Є. У мене нуль вісім рівень технологій. Це просто прекрасно. Так. Починаємо з Тіграна. З Тіграна. Відбудову всього, що треба. На ще трохи розробки. І ферми всім своїм хорошим провінціям. У мене прям мало хороших провінцій. Занадто мало. Окей, в товари тепер ще раз можна? чотири відсотки на армію тільки витрачаю. Нормально. Ще раз населення качну, щоб вже прям, прям, прям сильним бути. Тому що ми зараз заробляємо з населення. Так вийшло, що в основному з населення. Є. вісім і один мільйон тепер в мене населення. Це просто прекрасно, османи. три мільйони. Я готовий. Ну, знову ж, проблема в досвіді. Їх досвід армії куди більший за наш, і вони можуть, ну, типу, одна їх, один їх солдатик краще за одного мого. В цьому моді це ось так зроблено. І в цьому трохи логіка є. Але тут в деяких моментах це прям занадто перебільшено. А, і Сирія, яку я збирався захопити, воює тепер з османами. Молодець, Сирія, молодець, дякую, дякую. Дякую, що замість того, щоб я тебе захопити, ти пішов на османів. Так, трохи перекачав Тігран, але з продукції я також збільшив свій прибуток. Ох, треба готуватись до війни. Я не знаю, як ми зараз будемо викликати. Так, теоретично ми тянемо, спокійно тянемо свою армію, яка вже є. Тобто, от, припустимо, так, Тігран не викликаю. Давайте повикликаю ще в двох провінціях. Можна викликати в провінціях, де, де більше десяти тисяч. Типу ось так, трохи викликаємо, трохи викликаємо, відпочиваємо, викликаємо, відпочиваємо. А все одно ми більше не викликали. Тисяча. Лишилась тисяча населення. Ну так, так і будемо робити. Поки я не рішу, не вирішу, що у нас досить достатньо сильна армія. Так, знову все в товари. Середній темп народжуваності двадцять три відсотки. Та це жах. У мене середній темп зросту двадцять три відсотки. Але зростаємо ми все одно неймовірною швидкістю. Вже десять мільйонів населення. Приємно. Це приємно. Так є.
Закінчили. Ну, з того, що трохи економіку Тіграну підкачаю. А, ні, вона і так перекачана була, я ще сильніше економіку перекачав. Перекачав. Так, є. Населення для виклику. Ой, тепер буде більше провінція з населенням більше десяти тисяч для виклику. Це буде дуже велика армія зараз. А, мене... Так, ти, вийди. Я отримую цю армію. Так. Значить, можу ще викликати, і нам треба ще викликати. Я краще в мінус піду, але нормально переможу в війні. Так, людське... Так, ресурси є людські. Тепер далі тут готуємось викликати. Так, є ще десять тисяч. О, ні, гра вилітає. Е, В будь-якому випадку вже час на цьому закінчувати це відео. В... Ми продовжимо, зрозуміло, що продовжимо, тому що там автозбереження були і так далі. Я просто тепер вже не продовжу викликати, а просто піду на османів, бо теоретично нам має вистачити тієї армії, яка є, але в них досвід армії більше. Але гаразд, наступного відео ми вже почнемо воювати з ним. Але поки що, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку підписка, коментарі, вподобайки і так далі не забувайте. Посилання в описі на мою інсту є. Дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!